Залужний раптово звернувся до українців та Зеленського, і деякий час було незрозуміло, яку позицію він займає на фоні заяв Трампа про зміну влади в Україні та риторики про вибори, що постійно висить в повітрі. І ось нарешті колишній головком відреагував на все це публічно, зокрема і на пропозиції Трампа щодо нього та України. Сказане Залужним потрясло кожного українця. Про що йде мова, ми обговоримо буквально за мить. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. А ми вітаємо всіх глядачів. Залужний не стримав емоції та пройшовся по всіх. Він розкрив імена тих, хто винний в продовженні війни, та сказав, що необхідно для досягнення миру в Україні. Сполучені Штати руйнують світовий порядок та йдуть назустріч Кремлю. Посол України у Великій Британії та екс-головнокомандувач ЗС України Валерій Залужний розкритикував політику адміністрації Дональда Трампа. Відвертими думками дипломат поділився на конференції Chatham House в Лондоні. На думку Залужного, після зміни риторики Вашингтона існує цілком реальна загроза припинення існування НАТО. Він попередив, що наступною ціллю Москви може бути Європа, і саме Україна зараз боронить її схід, і без наших збройних сил вже неможлива архітектура європейської безпеки. Останніми днями Київ зробив спроби налагодити відносини з Вашингтоном, та Дональд Трамп під час звернення до Конгресу похвалив те, що Зеленський готовий виконувати умови США, та написав про це йому листа. Але вже наступного дня, 5 березня, США призупинили військову допомогу Україні та обмін розвідданими, намагаючись посадити Зеленського за стіл переговорів. І такий крок суттєво шкодить Україні та може призвести до важких наслідків для військових на полі бою і цивільних в тилу. Коментарі Залужного свідчать про те, що невдоволення діями США нікуди не зникло. Ми бачимо, що не просто вісь зла і Росія намагаються переглянути світовий порядок, а США остаточно руйнують цей порядок, каже Залужний. Український посол додав, що переговори між США та РФ, яку очолює воєнний злочинець в особі президента Володимира Путіна, показали, що Білий дім робить кроки назустріч Кремлю, щоб зустрітися з ним на півдорозі. Залужний також припустив, що в результаті зміни позиції Вашингтона НАТО може припинити своє існування. Він попередив, що наступною ціллю Москви може бути Європа. Зеленський висловив бажання якнайшвидше припинити війну в Україні. Водночас озвучив стурбованість тим, як адміністрація Трампа веде переговори та йде на поступки Москви без надання гарантій безпеки для України. Під час передвиборчої кампанії в США Трамп обіцяв швидко покласти край війні, і американська делегація зустрілася з російською для попередніх переговорів в Саудівській Аравії минулого місяця без присутності європейських чи українських представників. Рішення США припинити допомогу Україні офіційні особи адміністрації Трампа розглядають як засіб змусити Київ співпрацювати в мирних переговорах.
Під проводом США. А вже після цього Зеленський пішов на примирення із Трампом, не згадуючи про гарантії безпеки США, які, як він сказав раніше, були необхідні для запобігання подальшій агресії Росії. Трамп сказав, що цінує слова Зеленського. А ми повертаємось до свіжих заяв від пана Залужного, і НАТО застаріле. Екс-головком ЗСУ сказав, яка безпека потрібна Україні, і членство в НАТО не дасть Україні політичного захисту. Гарантувати безпеку держави могло б членство в європейській архітектурі безпеки, але її ще належить побудувати, про що посол України у Великій Британії Залужний розповів під час зустрічі з спільнотою Українського католицького університету. НАТО, воно застаріле і морально, і фізично, і, скоріш за все, політично якось захисту нам нічого не дасть, висловився посол. Таку саму думку він має і щодо миротворчих західних військ, які потенційно можуть бути введені до України. Так само примарний вигляд має і варіант, на мою особисту думку, завести сюди якийсь контингент. Звертаю увагу, ця доктрина була розроблена всередині 90-х років, коли там заводились круті парні, вони там ролики знімали, транслювалися по CNN, хлопці військові. Вони, до речі, зараз розказують, що то за війна була. Там тільки цей ролик натовському солдату покажуть. Відпаде не тільки бажання служити, а й ще щось там. Тому це страшні речі, до яких вони на сьогоднішній день, на жаль, не готові, розповідає Валерій Залужний. Тому, на його думку, найкращі гарантії безпеки закладені в нас самих. В цьому контексті корисним для України було б членство в європейській архітектурі безпеки, але її ще належить побудувати. Посол переконаний, що створити нову архітектуру європейської безпеки можна на базі JEF, The Joint Expeditionary Force, Об'єднаних експедиційних сил Сполученого Королівства. Також Валерій Залужний зробив заяву про підтримку Володимира Зеленського. Колишній головнокомандувач ЗС України та посол в Британії Валерій Залужний зауважив, що питання номер один для України – гарантії безпеки, про що повідомляє Главком з посиланням на його виступ у школі публічного управління Українського католицького університету. Найімовірніше, найкращі гарантії безпеки закладені в нас самих. Будемо сподіватись насамперед на себе, на Бога, на наших партнерів. Будемо працювати і пояснювати. Мільйони українців мають власну історію, власну мову та власну культуру. Ми не можемо просто так загинути, тому що комусь цього захотілось, каже посол. Екс-головнокомандувач зазначив, що 59% британців підтримують діяльність президента України Володимира Зеленського. То що потрібно Україні на сьогоднішній день? Нам потрібна абсолютна підтримка Великої Британії. Передусім, політична Британія жодним чином не має бодай на півоберта розвернутися від України. На сьогоднішній день це для нас дуже і дуже важливо. Хочу сказати, що станом на 1 лютого 52% британців підтримували Україну, 59% британців підтримували діяльність президента України Володимира Зеленського. Разом із цим у своєму уряді довіру висловили 26%, і це про щось, думаю, говорить, наголошує Залужний.
Валерій Залужний додав, що ця підтримка має залишатися, і, за його словами, про це має дбати посол, а також про те, як допомагати в економічній сфері. Цитую далі, звісно, найпростіше було б сказати: дайте нам грошей, але в нас не ті відносини з Великою Британією, щоб вона постійно давала нам кошти. Потрібно зробити так, щоб Британія вплинула, наприклад, на Сполучені Штати Америки чи ще на когось, щоб врешті-решт ці гроші в Україні з'явилися. Це дуже складна робота. Водночас Залужний заявив, що втрати України у війні досягли критичної межі, та назвав причини. Ніхто не міг уявити, що бойові втрати будуть настільки значними, а війна перетвориться на виснажливе протистояння, каже колишній головнокомандувач ЗС України Валерій Залужний. Заявив посол України у Великій Британії про це під час виступу в школі публічного управління УКУ. Залужного, до речі, запитали, чи досі хоче він проїхатись танком по Красній площі Москви, про що він заявляв ще в 21-му році. Екс-головком зазначив, що наразі в Україні недостатньо сил, щоб це зробити, і наголосив, що сучасна війна перетворилась на війну на виснаження, а втрати української армії в цих умовах є критичними для країни. Тому зараз практично нікому реально воювати. Далі цитую, що він сказав. Порахуйте, що таке 50 тисяч з 5,5 мільйон осіб, що стояли на обліку. Результат дорівнює нулю, бо це критична точка, яку, мені здається, ми навряд чи перейдемо. А разом із тим війна то змінилася під впливом двох факторів. Перший – це демографія. Звертаю увагу, 50 тисяч вбитими в Україні і понад 300 тисяч поранених, сказав він. І, за його словами, російська армія також зазнала серйозних втрат. Попри кращу демографічну ситуацію, для них 250 тисяч загиблими теж критична маса. Це не означає, що вони не можуть піти сітками і половити людей, щоб відправити на фронт. Можуть. Вони навіть можуть їх гарно строєм провести на фронт, бо це тиранія, вони ще можуть це зробити. Але чи будуть вони воювати, це вже інша справа, додає екс-головком. Раніше ж президент України Володимир Зеленський називав втрату України внаслідок вторгнення РФ. Цитую, в нас понад 46, так, 46 тисяч вбитих солдатів, ще десятки тисяч тих, хто пропав безвісти чи перебуває в полоні, і ми не можемо знати, напевно, тому що зниклі безвісти можуть бути мертвими або перебувати в полоні, каже президент України Володимир Зеленський. Друзі, тож не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ми побачимося в свіжих випусках новин. Слава Україні!